Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на каналі. І сьогодні я вирішила зняти для вас такий міні-влог вихідний. Сьогодні у нас неділя, і у планах більше бути вдома, відпочивати, щось смачненьке приготувати, почитати книгу. І я вирішила це зафільмувати і такою спокійною домашньою атмосферою поділитися також з вами. На вулиці, в принципі, мінус 5, досить холодно, і зазвичай, коли є такі робочі будні, коли потрібно поспішати, виходити на вулицю, то сьогодні недільний день, хочеться побути вдома. А ще головним декором сьогоднішнього відео це будуть ці прекрасні квіточки, тюльпани, які вже нагадують потрішки за весну і за те, що буде тепло. Наприкінці 25-го року я закінчила магістратуру в університеті, нарешті, і хлопець вирішив зробити такий мені сюрприз, подаруночок, що мені було дуже приємно. Тому так, нехай вони також вас зарядять на цей такий весняний настрій, а ми будемо починати готувати сніданок, і я беру вас з собою, бажаю гарного перегляду. Вихідний день – це також більше про книги і можливість почитати хоча б в спокої годинку, тому що, як завжди, у мене, наприклад, є трекер, де я прописую там свої цілі кожного дня, так, можливо, вам пізніше покажу, якщо вам цікаво. Але ось саме по книгах у мене останнім часом теж дуже такий крок назад, бо то немає можливості, то не цікава книга, то не можу обрати.
Але вже от саме з нового року я так намагаюся регулярно хоча б по декілька сторіночок прочитувати і поділюсь з вами своїми рекомендаціями і те, що я ще тільки почала читати, і що я вже прочитала. Цю книгу, я думаю, дуже багато хто знає, вона більш така йде психологічна, про свій саморозвиток, про розуміння певних життєвих якихось ситуацій, про досвід, як може бути, як не повинно бути, так, як впоратись зі своїми емоціями навіть. Тому вона мені, в принципі, відгукнулася класно. Я її один раз прочитала, от я люблю насправді так, з будь-яким вивченням, там, англійської навіть, і ось саме з прочитанням книг, спочатку прочитати, в загальному зрозуміти контекст, а вже пізніше знову перечитувати і вдумуватись в саму логіку, шукати якісь такі підсенсові фрази. І так було з цією книгою, тому що я її перечитувала ще раз, багато підкреслювала, і, в принципі, вона відгукнеться не всім. От, наприклад, мені ще там 2 роки, 3 тому я б її, напевно, і не починала би читати. Але загалом починати варто, і, в принципі, я розумію, чому на неї такий ажіотаж і прям велике захоплення людьми. Тому я рекомендую, але кажу, ви пробуйте, читайте і чи відгукнеться вона саме вам. Наступна книга, вона насправді, мені така атмосферна, така вже класна. Називається «Усе, що я хочу на Різдво». Я її придбала саме перед Різдвом, перед Новим роком, тому що вирішила, що хочу більше зараз поглибитись в таку художню, просту літературу без багатьох думок, просто щоб відволіктись і почитати для себе. В ній розповідається про дівчинку, про підлітка, яка працює в книгарні і яка також дуже полюбляє Різдво, цю всю різдвяну метушню, <laughs> як то кажуть. І вона там зустрічає двох хлопців, які їй подобаються, вона не може зробити вибір, з ким же ж бути. І там як відбуваються ці всі події. Ну, загалом, вона прям така підліткова-підліткова, але мені зайшла, я справді дуже так відпочила, надихнулася і згадала, <laughs> можливо, якісь свої такі минулі моменти. Тому ось така. Не знаю, чи зараз це насправді буде актуально для вас, тому що вже якби Різдво прийшло, так, свята прийшли, вже хочеться щось таке весняне більше. Але, ну, все ж таки, якщо вам відгукнеться і сподобається, можете придбати собі на наступний рік. Або ще можу позичити, вона буде у мене. І остання книжечка, яку я взяла, називається «Місто дівчат». Також досить популярна, я її тільки почала читати. Ось, це тільки прочитано. Тому що не можу зробити таких висновків, але я знаю, що подруги мої читали, рекомендували також, і я їм довіряю <laughs> повністю, тому впевнена, що мені також сподобається. До речі, дивіться, яка Закладочка класна. <laughs> Ну, тому сьогодні цим і займемося, будемо трішки читати, відпочивати і, можливо, пізніше зніму також вже такий детальний свій обзір на те, що воно мені сподобалось.
А цукерки солодкі.
Я камеру включила, у мене є доказ, що ти їсиш цукерки. Іди сюди. Продовження рубрики «Тоня готує» і вихідний проходить на кухні. <laughs> Ну, насправді, я ще вчора собі запланувала, що я хочу зробити сирник. Я купувала сир і загалом <laughs> шукала дуже багато рецептів, тому що хотілося більш такий корисний варіант і додати ягодки.
Music licensing reimagined.
Батьки передали малинку, і це дуже класно, тому що в таку пору року, як зима, особливо дуже мало ягід і можливостей посмакувати. А коли є варіант такий, щоб ще щось приготувати і смачненьке, тому я тільки за. Тому рецепт буде такий, що буде сирничок з маком і з малинкою. Класна варіація, я думаю, що буде дуже смачно. Звісно, зніму вам, розповім, як все вийшло, і що нам для цього потрібно, зараз я все перерахую.
Artlist.io.
Отже, для сирничка нам, звісно, потрібен буде сир. У мене 9% жирності, дві упаковки. Також нам потрібні будуть 2 яйця. Далі ми беремо борошно.
Music licensing reimagined.
У мене вівсяне, ви можете взяти, в принципі, будь-яке. Цукор, його потрібно 35-40 грам, будемо додавати по мінімуму. Ванільний цукор, його також зовсім трішки. Розпушувач тіста, вершкове масло 60 грам, крохмаль кукурудзяний, насіння маку зовсім трішки, ну і, звісно, наша малинка. Отже, детальний рецепт я вам обов'язково розпишу в описі під цим відео.
Artlist.io.
Сам сирничок це і буде наш обід, але, звісно, моєму хлопцю це буде трішки замало, тому у нього ще додатково буде обід в якості вчорашньої вечері. Це буде картопелька та крильця запечені. Тому, я гадаю, вийде дуже смачно.
Music licensing reimagined.
Тобто треба щось корисне дивитися. Або
It's time to move on. It's time to get going. What lies ahead, I have no way of knowing. But under my feet, baby, grass is growing. It's time to move on. Time to get going. Broken skyline, moving through the airport. She's an honest defector, conscientious objector, now her own protector. Yeah, broken skyline, which way to love land? Which way to something better? Which way to forgiveness? Which way do I go? Yeah, it's time to move on, time to get going. What lies ahead, I have no way of knowing. But under my feet, baby, grass is growing. It's time to move on, time to get going.
І поки сирник запікався, я мала вільний час для монтажу. Ведення каналу включає у себе дуже багато етапів роботи, це аналіз, планування, репетиції, зйомка, ну і, звісно ж, монтаж. Як бачите, у мене тут прям дуже багато вкладок, це є звук, основна картинка, блюр, таймінг, колір і так далі. Але, незважаючи на складність, мені подобаються усі етапи роботи над розвитком каналу. А якщо результат подобається і вам, буду вдячна за лайк та коментар. А за годинку наш сирник вже був готовий, і скажу вам, що вийшло дуже смачно. Особливо через декілька годин, коли він вже повністю охолонув. Але єдиний момент, сама малинка у мене, наприклад, вона була така з кісточками, і це відчувалося при жуванні. Можна замінити на будь-які ягоди, наприклад, чорницю або ж вишню, і я впевнена, вийде теж дуже смачно. Я знову на кухні і ми знову будемо готувати. Сьогодні прям такий кулінарний влог насправді вийшов, але я вирішила вже показати до кінця, чим ми харчуємось протягом дня і що я ще буду готувати. Так як завтра вже буде робочий день, звісно, часу буде значно менше на готування, тому сьогодні треба максимально підготуватися, щоб у разі чого, як прийти додому, було що у холодильнику і що було смачненько поїсти. У планах запекти тефтелі, я їх робила заготовки ще раніше, тому це, в принципі, буде дуже швидко, я сподіваюся, але є один момент, що можуть вимкнути світло 6:30, зараз близько 7 годин, ні, зараз 6, близько 6 годин, 6:30 мають вимкнути. Тому зараз, про всяк випадок, все підготуємо, і якщо все ж таки буде вимкнення, то все запечемо прямо пізніше, після 9-ї. Якщо ні, то буде вечеря вже готова зараз. І також, звісно, зніму вам все, покажу. Одягаємо пов'язочку, щоб волосся не заважало. Насправді дуже рідко її одягаю, але вона досить зручна. І для самих тефтелек я беру ось таку форму скляну. Вона досить зручна і все туди поміщається. На низ я буду класти фольгу або ж фольгу. Ну, насправді правильно фольга. Так як я дочка вчителя української мови, то, в принципі, наскільки я пам'ятаю, це має бути правильно. Гаразд. Я стелю фольгу і також даю пергамент, для того, щоб менше вимивати саму форму і було загалом зручніше. Далі збризкуємо трішки олією, щоб зовсім трішки, щоб не приставало, і будемо викладати наші тефтельки. Ну, вони у мене вийшли такі гарненькі, <laughs> великі. Достатньо, що можна однією навіть наїстися гарно. Соус. І ось так прямо. Смакота. Буде, напевно. Ура! Світло виключили! А я хотіла тефтелі запікати. <laughs> Замовляй піцу.